Ну що, ви думали, що знаєте усі кольори? Вітаю! Гра Hue офіційно доведе, що ви ні чорта не тямите у спектрі, і ваше улюблене — це ж просто синій, насправді блакитний, інфрачервоний, ультраплюс імені мозкокриву. Hue – це ідеальний спосіб усвідомити, наскільки сильно ви плутаєте фіолетовий з рожевим. Якщо у вас дальтонізм чи складнощі з розпізнаванням кольорів у комбінації з іншими, вітаю, ви щойно увійшли у фазу нічного жаху. Гра буквально кидає вас у чорно-білий світ, де все навколо виглядає як артхаусний фільм, поки ви не знаходите кільце, створене вашою геніальною мамцею. І тут починається справжній кольоровий хаос, ну або принаймні щось дуже схоже на веселу істерію з веселкою. Основна механіка – зміна кольору фону, щоб взаємодіяти з об'єктами. І це настільки прикольна ідея, що хочеться подзвонити Гейбу Ньюелу і сказати: «Гов, ти такого ще не бачив». Хоча деякі головоломки так і кричать.
Ми трохи Портал, але в два D і без сарказму GLaDOS.
Сюжет тривіальний. Малий шукає маму, яка зникла. Але замість того, щоб просто зателефонувати їй як нормальна дитина, він іде по її кольоровому сліду і читає листи. Багато листів. Усі написані у філософському вайбі, типу «Я створила кільце, яке змінює світ, але не змінило моє життя». Та розповідають про різні кольори і загалом, як мамця докотилася до життя такого. В цілому душевно, але до глибини не чіпляє. Що важливо, гра коротенька, ідеальна на вечір два, коли хочеться чогось красивого, розумного і щоб трохи помучити свій мозок, бо головоломки більше не про інтелект, а про кмітливість. І за ті копійки, що її іноді просять на знижках, це просто золота інвестиція у ваш настрій. Втім, два питання залишилися без відповіді. Перше, чому гра досі не на мобільних пристроях, враховуючи рік випуску? І друге, нащо збирати хімічні колби, окрім як для ачівки у стімі? Скажу по секрету, мені було впадло збирати їх всі, але хто хоче запріти та вже дочавити Hue до ідеального статусу проходження, то після титрів, які теж краще додивитися до кінця, відкривається можливість без обмежень бігати по світу, щоб зрештою таки зібрати ті кляті колби. У підсумку, якщо хочете поринути у світ, де колір – це ключ, а не просто декор, Hue варто дати шанс. А ще навчитися нарешті відрізняти жовтий від помаранчевого, бо ця гра вам того не пробачить. Дякую, що дивилися, підписуйтеся, ставте лайки і оце все.